Так, ну що ж, розпочнемо. З AliExpress отримано ось таку посилку. Це у нас бокс чи кишеня для акумуляторів типу 18650, ось такі вони. Акумулятори я купляв в Україні. Сам бокс замовляв на AliExpress. Бокс приїхав нормально запакований, але от він приїхав ось в такому розібраному вигляді. Переживав, щоб нічого не поламалося. Все ціле, всі наші фіксатори на місці. Тому дуже просте застосування цього боксу в тому, що нічого паяти не треба, просто беремо наші елементи 18650 і встановлюємо в їх посадочні місця. Перед цим я ці елементи зарядив до напруги 4,2 вольта. Вони повністю заряджені, тому дивіться, якщо ми бачимо, вже при встановленні одного елементу вже якась індикація з'явилася. Так як у нас всі ці елементи встановлені паралельно, тому тобто, по ідеї цей павербанк повинен працювати навіть від одного елементу. Так, ну продовжуємо. Встановлюємо другий, третій, четвертий, п'ятий. Так, досить щільно вони тут стали. По ідеї, я так розумію, якщо я їх просто закрию цією кришкою, вони повинні триматися надійно, тобто їх додатково скріплювати ще чимось не потрібно. Так, ну і закриваємо нашу кришечку. Кришка закривається досить надійно. До речі, по цьому павербанку є світлодіодна підсвітка, ось ми бачимо. Далі вхід для зарядки через старий тип мікро USB. І вихід для швидкої зарядки, і тобто, точніше, для простої зарядки і для швидкої зарядки. І також USB Type-C. Ще забулося засвітити такий індикатор, тобто не індикатор, а наклеєчка на сам дисплей у вигляді батарейки. Так розумію, що воно Ось. Все, павербанк готовий. Ця кнопка, я так розумію, слугує для перевірки рівня заряду. Рівень заряду у нас 98%. Зараз ми перевіримо, щось підключимо до цього павербанка. У мене є ось така. Ой. Є така колоночка. Зараз ми її під'єднаємо через шнурочок micro USB. Подивимося. Так, шнурочок підключено. Далі під'єднуємо. Той, секундочку. Щось не сталося. Так. Дивимося, колонка засвітилася, тобто якийсь заряд, мабуть, бере. Вихід показує у нас 5 вольт 3 ампера. Цікаво, що буде, якщо підключимо оцей вхід. Так, аналогічна ситуація. Мабуть, було б доречним ще перевірити, чи виконується заряд цього павербанка. Є у нас такий шнурочок USB Type-C. Попробуємо, чи він буде заряджатися від цього порта. Так, зарядка у нас від комп'ютера. Так. Бачимо, що від порта USB Type-C заряд йде, тому що світиться індикатор IN. Так, мені ще цікаво, як працюють самі світлодіоди. Ага, тобто затримуємо клавішу блискавки на кілька секунд, і воно починає світити. Досить хороша функція, тобто коли нас зараз світло вимикають, можливо, там хоча б підсвітити дорогу, куди там тобі потрібно дійти. Вимикаємо так само, мабуть. Чи як? Ага, тобто треба два рази натиснути на клавішу, тоді воно вимикається. Ага, вмикається також подвійним натисканням швидким, подвійним натисканням вимикається. Поставив я сюди ці акумулятори, нічого не хитається, надійно зафіксовано. Хороша річ, брав для проби. Перевіримо його в процесі Експлуатації подивимося всі недоліки. Мабуть, буду замовляти ще. На самому павербанку, точніше на боксі пише, що підтримує ємність до 20 тисяч mAh. У мене тут акумулятори стоять 6 по 2600 mAh, тобто десь тут 15 тисяч mAh акумулятори. Максимальна потужність цього павербанка вихідна — це 18 Вт. Ну, теж пристойно. Так, все, дякую за увагу. Ось такий коротенький відеоогляд, як можна собі зробити павербанк своїми руками. Ще хотів би підмітити, що цей павербанк буде мати реальну ємність, тому що в магазині купуєш невідомо що. Акумулятори купував в Україні там по 100 гривень, плюс доставка там гривень 80, здається, обійшлась. Тобто в середньому вартість одного акумулятора вийшла там в межах 113 гривень. Плюс сам цей павербанк, якщо не помиляюся, щоб не збрехати, там гривень 300 десь на AliExpress. В кінцевому випадку ми отримуємо за 1000 гривень павербанк з реальною ємністю, який дозволить зарядити сучасні телефони разів 5. Ну і плюс інші якісь пристрої, які там вам потрібно підзарядити. Павербанк має такий строгий вигляд. А що від павербанка ще потрібно? Ось більш детальніше покажу вам вихода його. Два світлодіода. Доволі якісний, як за такі гроші. Всім рекомендую до покупки. Дякую за огляд.